На пляжі Казбицький проводять захід «Піддубний фест». Тут учасники перевіряють свою фізичну підготовку. Серед охочих черкащанин Олександр Котляр.
Набагато цікавіше, ніж просто сидіти вдома. А перевірити свою силу – це того коштує. Всі гирі підняв, грамоту отримав, все як треба.
Поруч проводять змагання з орієнтування на місцевості, каже президентка федерації Тетяна Бушко.
Що я бігала 30 хвилин, у мене дистанція була 2,5 кілометри, плюс от це лабіринт, оце все отут, де зараз люди гуляють, ми тут бігали.
Втретє організували екстремальний благодійний забіг «Ікс-челендж». До старту готується Максим Колісник.
Це подобається і досить добре зробити гарну справу.
Діти у нас біжать 3 кілометри і долають близько 10 перешкод. І дорослі долають у нас 6 кілометрів і 20 плюс дистанції, 20 плюс перешкод.
У долину Троянд з'їжджаються учасники мотофестивалю «Дорога на Січ». Організатор заходу Юрій Перкін розповідає, що підготували для гостей свята.
Сьогодні у нас на локації буде серед інших активностей благодійна мотофотосесія. Також змагання з мотоджимхани, фігурна їзда на мотоциклах.
Для шанувальників мистецтва підготували фестиваль «Фактура Фест». Сьогодні тут не лише презентує свої картини, а й готується до майстер-класу художниця Людмила Павелко.
Дуже цікаво прийняти участь, познайомитися з багатьма такими ж творчими людьми, взагалі прийняти насолоду від цього процесу.
З усіх розваг обрав для себе сьогодні САП-фест, каже черкащанин Максим Селенков.
Ну, я люблю кататися на сапбордах, тому мій вибір з 30 фестивалів впав саме на САП-фест. Ну, класно.
Вийти на Дніпро під парусами сьогодні мали змогу учасники фестивалю «Козацькі вітрила», каже організатор Сергій Прядка.
На яхті походить. Зараз після змагань. Даже прийшли діти з інвалідністю, батьки, теж будуть кататися сьогодні. І зараз змагання діти показують своє вміння, що вони навчилися.
На крутому замісті черкащани змагалися у глиняній толоці. Разом із родиною взяв участь і черкащанин Олександр Шнайдер.
Тут скільки енергії набирається, скільки здоров'я, скільки позитиву. Ця локація просто супер.
Прийшла подивитися на творчу зустріч книжкового фестивалю з письменником Василем Шклярем черкащанка Тетяна Білько. Каже, цього року подобається свято оригінальністю, тому планує подивитися більшу частину локацій.
Дуже приємно, що в Черкасах стільки подій. Я думаю, що кожен черкасець зможе знайти щось собі до душі, і це прекрасно.
День незалежності України – це день єднання родини, каже черкащанка Олена Михальчук.
День Да, великої нашої сім'ї України. Дуже святково, дуже гарний сьогодні парад ми подивилися. Ну і зараз місто дуже таке ошатне, гарне, йдемо святкувати.
Ідея об'єднати 30 фестивалів навколо однієї події з'явилася ще рік тому, розповідає організаторка Ольга Касьянова. Говорить, що охочих долучитися до маніфесту виявилося чимало.
Спочатку, мабуть, виникла ідея просто показати силу черкаських фестивальщиків, тому що насправді у нас дуже багато людей, які на найпотужнішому рівні, на такому рівні, яким можна пишатися на рівні країни, організовують фести.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.